Доброго дня, Олександр, мене Сергій звати. А можна таке професійне питання? От ви в кінці свого спічу декілька разів сказали: безкоштовно, безкоштовно, безкоштовно. Скажіть, як це працює в продажах? Наскільки це збільшує результати в процентному співвідношенні тої послуги, яку ви продаєте?
Супер, дуже дякую вам за запитання. Дивіться, я вважаю, що якщо ми розглядаємо цю аудиторію, тут можуть бути мої цільові клієнти, але у мене є дві мети, чому я знаходжуся тут. Перша мета – це контент-маркетинг. Мене знімає відео, мене слухають люди, на мене підписуються підписники, і чим більше людей знаходиться в моєму інфопросторі, тим більше там з'являться потенційних клієнтів, які потім заплатять мені гроші. Я не розраховую тут і зараз продати вам щось і казати, у мене сьогодні знижка 50% на консультацію, записуйтеся за QR-кодом. Я цього не буду робити, бо я в цьому не зацікавлений. Перша моя мета – це контент-маркетинг. Друга мета – це дати вам розвиток. Я розумію, що якщо ви заробляєте більше, значить ваші клієнти, ваші партнери, ваші постачальники теж заробляють більше. І більше людей зможуть купити мої послуги, тому що ціна у мене досить висока. Тому, коли я аргументую саме безкоштовне надання чогось, тут я спрямовую чисто на розвиток. У мене немає ніякої комерційної стратегії в цьому плані. Я просто розумію, що 10 годин навчатися – це дуже важко, 100 годин грати – це дуже легко. І я хочу максимально зацікавити кожного спеціаліста тут, трішки повчитися більше. І тому що я можу безкоштовно ділитися певними матеріалами, я це роблю безкоштовно. З клієнтами, які платять мені гроші, які справді мої потенційна цільова аудиторія, я даю безкоштовну цінність у вигляді того, що я показую ці самі безкоштовні матеріали як приклад моєї роботи. Вони вже знаходять там відповідь, і це їх стимулює довіряти мені і потім заплатити гроші.
Олександр, я хотів трошки в іншому контексті записати, як це можна використовувати в нашому бізнесі всіх гостей, так, щоб це відпрацювало.
Супер. Супер. Що ви можете робити? По-перше, ви можете використовувати різні маркетингові матеріали, робити такі самі методички, як обрати плиточника, щоб не влетіти на бабки через 3 роки. Ви можете створювати якісь поради, відеоуроки, контент-маркетинг, да, Волоско скоро буде <laughs> виступати. Ви можете користуватися соціальними мережами, щоб навчати вашу цільову аудиторію, ваш ринок. Чим більше ви даєте цінності в плані інформації, в плані чогось корисного, тим більше людей довіряють вам. І коли постає питання, кому заплатити за ті чи інші роботи, вони обирають вас. Ви можете їм рекомендувати, як я впевнений, багато з вас роблять, коли ви з ним зустрічаєтесь з клієнтами, що краще зробіть отак, а не так. І саме за цю рекомендацію, якщо ви її правильно побудуєте, клієнт вже вам буде довіряти, тому що ви дали цю рекомендацію, і не звернеться до іншого спеціаліста, бо ви вже допомогли гарною порадою.